Так, нарешті дочекались мене мої гортензії. У мене тут є дві широколисних. Ось одна така рожева, вже повністю колір, суцвіття колір втратило, перецвіло. Ось тут ще трошечки рожево. Ну, але вже майже не видно. Але гарно квітнула все літо. Ось і тут рожева. Це волотиста, це не ця, але також теж дуже красива. Така шапка. Ось ця. Ця взагалі все літо вона не квітнула, тому що її поламав вітер разом з суцвіттями, і вона тільки ось наростила таку гілочку одну, і тут знизу трішки є пагонів. От, але теж дуже гарний такий ніжний колір, ніжно-рожевий. Так, я їх буду пересаджувати в горщики, цих дві, бо дуже вони у ґрунті привередливі. Тут для них таке сонце стійке не підходить. Буду їх пересаджувати, буду давати їм останній шанс, бо вони мене то мерзнуть, то пріють. Ось я підготувала два горщика таких тут, напевно, десь по 5 літрів приблизно. Да, десь по 5. І купила ось такий ґрунт спеціальний для гортензії, ось така кислотність pH 10 літрів, я думаю, мені вистачить. Так, буду надбирати трошки з землею, з якою вона тут росла, тут її середовище, ось, щоб не дуже травмувати. Так, зразу відеречко поставлю. Тут багато соснового опаду є. Вона якраз таке любить. Але все одно ґрунт трошки збитий. Збитий ґрунт. Так, максимально обережно. Прямо максимально обережно.
Так. І максимально обережно треба її якось. Так, я вже б хотіла б її тут сформувати, хоча не можна обстригати, але вона цього року росла, квітнула на цьогорічних пагонах. Тобто, я думаю, що можна обстригти. Ось ці пагони криві, вони вже на наступний рік вигляду мати не будуть, будуть криво рости. Так. Да, тут дуже така забита земля, прямо вона, хоч тут є цей сосновий опад, але слизняків багато. Це я, напевно, трошки зверху замульчую, а основний ґрунт буде ось цей. Може, їй заміна місця, і заміна місця піде на пользу. То якось все одно вона така чахленька, бідненька. Трошечки сподорожую. Відразу відстрижу такий старий пагін, не подобається мені. Значить, він іде під секатор. Ось так.
Так, я ще маю залишити ґрунт на другу риночку, поки залишу так, там якщо залишиться, то я досиплю так. Цю гілочку я обстригаю. Може, її можна буде попробувати вкорінити. Ось, в принципі, тут більш-менш рівніше зверху. Так. І ось ця гілка. Да, вона вже велика, але вона крива. Крива, її також треба буде вкорінити, попробувати. Все. Так, далі зараз піде друга гортензія в хід. Так, я піду її швиденько підкопаю. Так. Це як коріння поверхневіше, така вона більш. Ну, ця така гарніша, звісно. Трошечки змішаю з цим ґрунтом. Бачу, щось трошки не вистачає. Я думала, що я більше ґрунту візьму від них, але там в них такий дуже важкий забитий ґрунт, прямо там якесь і каміння, і щебінь. Тож, я думаю, не потрібно. Краще такий взяти. Так.
Так, я хочу ось цю. Ця дуже така хлюпенька. Відрізаю, не шкодую. Ось цю відрізаю, відрізаю ось цю. Попробую вкорінити. Так, і не знаю, яку ще. Я все, більш не буду ніякої стригти. Поки що. І потім вони весною чи влітку будуть ось так на терасі стояти тут ті, бо там дуже сонце палюче, їм це взагалі не підходить. І тому вони дуже страждали під тим палючим сонцем. Треба ще буде досипати землі, то я тоді підкуплю, або, в принципі, можна буде зверху вже такою досипати. Це не проблема. Все. Все. Все, я зараз буду вкорінювати. Потрібно все гарно прибрати, полити. Ось так виглядають вони ближче, ну ця, звісно, гарна. Я її залишаю так, як вона є, нехай вона своїм чином там засихає, переквітає. Я вже весною подивлюся, як вона себе поведе по пагонах, що обстрижу, що залишу, буде видно. Тут в неї серединка така гарна, там бачу, багатенько вона повипускала. Ось таке, бачите?
Так, ну, ця трошки бідовіша, але може виросте ще непогано. Ось так, поки нехай стоять тут, далі я їх перенесу кудись в якесь приміщення і так вони будуть зимувати. А череночки, які я пообстригала, я ось так перемістила їх в риночку. Не знаю, правильно чи неправильно, інтуїтивно зробила так, як зробила. І накрила ось такою пластиковою бутилкою. Також кудись віднесу, нехай вони стоять. От у мене ще тут така хризантемка є. Даже квітнути буде, якісь комахи сидять. Це великоквіткова така, дуже гарна. Треба її звідти прочистити, полити і занести в віранду, бо в нас вже мороз, ну як не морози, звісно, але такі приморозки вночі можуть бути, щоб не замерзла. Так що так, ось там вже місця звільнились. Оцю волотисту гортензію я, напевно, перенесу на це місце, бо там пусто виходить. А за цією трояндою не видно волотистої. Там їй буде краще. А там я навіть не знаю, чи я буду щось саджати, бо там вже буде густо, там і туї розростаються, і ця троянда дуже перекриває багато. Напевно, залишиться поки так. Так, тут вже слідуючим моїм етапом буде ось ця вся територія. Повністю все позабирати, поприбирати, повиривати, порозсаджувати. Ще багато планів є на цей квітник. Ось попелиця яка. Я взяла там препарати для оприскування, для хвої і для троянди також буду обробляти. Ще потрібно обстригати всю тую, формувати. Жовтенька гарно заквітнула. Така яскрава. Ось такі пелюстки подібні до тієї, як така, зараз покажу. Я забуваю, як вона називається. Там якась така назва довга. Ось ця бордова. Такі пелюстки кучеряві. Гарно, ось, будь ласка, майже кінець жовтня, а вона ще квітне. Ось така краса. Так що з гортензіями я поки що розібрала. Зараз тут ще все потрібно прибрати, помити підлогу. Ось у нас є такі шнурочки маленькі. Кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс. Іди сюди. Мають відправлятись в другу сім'ю, приїдуть, заберуть скоро. Кс-кс-кс. Іди сюди. Тик-тик-тик-тик-тик. Іди. Я до них стараюсь не привикати. У нас є лапочка. Я ось її буду на стерилізацію відводити. Вона вже два рази котеняток приводила. Да, зайчик, да.
Ти рішив випалювати, так? Да?
Угу. То ж краще.
Ось ми такий стілажик замінили. У нас тут стояв металевий. От, і він почав дуже сильно сиріти, ну така сирість на ньому була, і все передавалось на консервацію. Ось замінили на такий дерев'яний. Цей ширший набагато, правда?
Ну да, цей <clears throat> по ширині 50 см має, і довжиною має метр 50, а той десь був метр 70 чи що.
Ага. І побілили повністю погріб. Звісно, він ще не повністю просох, от, але повибілювали скрізь. Вже він набагато свіжіший став. І позаносимо, бо треба зберігати картоплю, там грушки треба позривати, також поставити всю консервацію сюди повиставляти.
Я ще сьогодні лара хотів зробити під картошку, але я його просто не встигну. Я вже вирішив поки закінчити з цим, знести ще сюди консервацію, це вже завтра собі поскладаєш як схочеш.
Ага. А ти його повністю будеш опалювати?
Ну, я повністю тут і там внизу.
Внизу тільки.
Ну, не може там внизу ні, але ці доски точно. Там такої.
Ага. А, ти тут цю фанеру теж вчепив? Ну так, да, ти вже сюди нічого не поставиш.
Ні, ти можеш поставити, тільки не, не трьохлітрову банку.
Щось легеньке. Ні, ну прикольний чого. Він такий.
Пусті банки можеш там поставити, наприклад.
Він набагато більший за того. Той наче був довший, але цей ширший і.
Ну, просто матеріалу немає, я б туди ще одного поставив. Боку леге тако зробив би.
Та вистачить цього. Ось так.
Але просто.
І тут десь картопельку, такий, типу, засік буде невеличкий для картоплі. Чи в ящики розмістимо, побачимо як.
Та засік зроблю, тільки я це, тільки може не сьогодні.
Так, ми вже трошки тут виставили частину і ще ось так. Дуже гарно, до речі, вийшло. Він такий широченький і можна багато повиставляти баночок. Так, ну і ще буде засік для картоплі робитись десь або в цій, або в цій стороні. І буде дуже гарно, зручно. Так що такі справи.